Тим, що ми зробили, і результатами спочатку ми були маленькою непомітною групкою. Ми не мали ніяких особливих навичок, організації прощ нашим внеском була наша добра воля. Як ми казали собі, ми дали п'ять хлібин і дві риби. Це єдине, що ми могли дати. А тепер тут налічується 12 тисяч паломників з 18 країн, і для нас. Для мене в будь-якому випадку найбільше вражаючим є різниця між тим малим, що ми зробили, і тим, що є зараз. Я думаю, що у серці ми всі є паломниками. Ми завжди в дорозі, і тому часто стривожені. Я вважаю, що зовнішня подорож є тільки однією ознакою тієї внутрішньої подорожі. усі ми шукаємо чогось глибшого. нас часто запитують, чому ми вибрали саме Люрд. Потрібно було приїхати у Люрд. Перш за все тут є лікарні, 800 готелів. Є міжнародний аеропорт. Окрім цього, люрд є осередком миру для всіх націй. Ласкаво просимо! для нас люрт часто є місцем, де може відбутись чудо, небачене чудо фізичне. Звичайно, ми не очікуємо такого чуда, коли неповносправний стане звичайною людиною. Коли той, хто шкутильгає, почне добре ходити. Для мене чудо, на яке ми очікуємо, полягає у тому, щоб звичайні люди відкрилися. І щоб усі бар'єри, які є між нами та неповносправними, бар'єри неприйняття та відкинення, зникли. І щоб зрозуміли, що той, до кого ми нахиляємося, нам дасть щось, чого ми навіть не сподівались. ми хотіли, щоб ці зранені з невагою та стражданням душі зранені, тому що їм не довіряють, тому що будують навколо них стіни, як в'язні, щоб вони мали друзів. Потрібно їх потішити. Особисто я переконаний і нараз бачив на власні очі, що після того, як особа відчула глибоку радість, щось дуже глибоко у її душі відкрилося. Це вперше у Люрді відбулося проща розмови непонасправне. І я думаю, що це дало гарне враження туристам, які вперше бачили таке зібрання. Воно дуже відрізняється від інших прощ. Це щось особливе. Нам це сподобалось. Ми можемо і повинні любити її, як і інше. Того, кого ми називаємо неповносправним, не може бути цілком самостійним. Проте він має інші здібності, прагнення чуття. Скоріше натхнення, яке є компенсацією, це потреба спільноти. неповносправні дуже прив'язані до спільноти, до спільної зустрічі, де ми разом співаємо, танцюємо, ділимось думками. І я думаю, що таким способом вони вчать нас, що це життя у спільноті, життя сповнене зустрічей, ділення радості є важливою потребою існування всіх людей. Я впевнена, що їхня присутність нам багато дала, тому що простота породжує легкість. Ми дуже затиснені в рамках. Не знаємо, як поводитись. Нас так виховували. А вони йдуть до інших легко та невимушено. Це так усе спрощує. Вони точно допомогли нам легше спілкуватися з іншими. Це дуже просто, я так думаю. Для мене це великий досвід. Це телефон. Je crois que c'est ça. Enfin, Seigneur nous a dit aimez-vous les uns les autres, quoi. Alors ici, on le vit tout simplement avec nos nos jeunes euh, qui eux le vivent finalement beaucoup plus spontanément que nous. C'est une expérience, ça. <laughs> Для нас було важливо, щоб проще було святом, радістю, але також ми очікували іншої атмосфери, атмосфери миру та тиші. Адже серце людини потребує тиші та зосередження. коли є можливість віднайти в глибині себе щось, що завжди було, і про що ми навіть не здогадувались. Такої тиші яка є повнотою тиші, яка наповнює і провадить у глибини вічності. Це та надія, яку ми хотіли тут пережити. Бо якщо ми приїхали сюди з усіх куточків землі, з 18 різних країн, значить кожен з нас може стати носієм надії, яка починає чи скоріше продовжує справжній рух, де всіх людей поважають та цінують. Таким чином ми несемо надію та мир.

Allumer en nous ces lampes qui vont allumer d'autres lampes à travers le monde. Et ce sera non avec des moyens violents. Si et il faut qu'ensemble, nous construisons avec les eaux de la paix, les eaux des fleuves d'eau vive, que nous construisons cette société nouvelle de paix et d'amour et de vérité où chacun est aimé et respecté. Chacun fit croire selon la musique de son être. Oh. Розумово не неповносправні часто не до кінця розуміють суть божественної літургії. Можливо, вони і не усвідомлюють різні символи, як використання свічок, спеціального вбрання священників. Але я думаю, вони відчувають щось набагато глибше. Вони сприймають не розумом. Це їхні серця відкриваються на божественну літургію, на музику, на спів, на тишу цей вогонь, цей запал, який я б назвав музикою особи, яку вони слухають, яку вони вміють чути Більше мене вразило те, як змінились погляди людей, які були сумні через страждання, яких зазнали, але стали задоволеними та дуже радісними. Вони брали за руки, голосно співали, і це було прекрасно. Ми відкрили для себе в міжнародному вимірі те, що ми переживаємо у будинку для 30 осіб, тобто радість, яка є в кожному і в кожній з цих хлопців та дівчат. Зранених через їхній розум, і яких зазвичай відкидають, а цього разу вони були першими, вони були королями. Ми дуже раді за це. Що це свято, яке ми так гарно пережили в люрді, повинно продовжуватися. Воно повинно продовжуватися у наших серцях. Бо щось має змінитися. Щось має змінитися у кожному з нас. тому, що ця проща до Люрду має бути початком. Маленьким джерельцем, яке потече по світу, де кожен зрозуміє, що ми створені, щоб жити у святі. Et assez de fêtes qui se prolongera finalement dans la fête de l'esprit et la fête de la vie intérieure et de la paix et de la mystique. Mais peut-être à ce moment-là, on commencera à changer le cours de cette société et le monde, au lieu d'aller vers de plus en plus de désespoir et de violence, se tournera peut-être vers la douceur, la tendresse et la paix. Okay. Okay. Це нам дало багато радості. Ми дуже щасливі. Це добре, тому що ми маємо можливість бути як брати. Усі в одній вірі. Байбай! Bye ah, Oh. oh. À bientôt. Toi. On se reverra.